Вітаю, мене звати Марія, церква місто Сховище, місто Бердянськ. Мета, щоб діти познайомились ближче з віруючими дітьми, з віруючими людьми, щоб вони пережили цю любов від Бога і ну, зрозуміли, що є якесь інше життя. Так, деякі діти стають більш відкритими, ми з ними починаємо дружити, спілкуватися. І у деяких дітей життя сильно змінюється. Тому що в дітей зараз, так як школа дистанційна, садочки деякі дистанційні, і дітям нема спілкування з однолітками. Цей табір, ці табори дуже гарний час для спілкування з однолітками.